Любенькі, дорогенькі, доброго дня, кажіть. Хто там помне, що в нас Лізуня родила таку дівчинку. Дівчинка вже дивиться, вам покажу. Таке пушисте буде, як і Лізуня, мабуть, ще пушистіше. Лізунька, я ж її не трогаю. Вже дівчинка дивиться, вже дівчинка старається вилазити із свого манежика і лазити. Тут тепленько, будь Боже. Так що така в нас мілошечка, ямоночка. Ось яка я. Ти чого сюди залізла? Ось і друга мілошечка. Твоя, твоя, ти така мамася. Як воно по часах іде до неї, як воно по часах, як отак хоч по время звіряй, що скількись пройшло времени, вона йде її кормити. Куди ти лізеш? Куди ти до мамки лізеш? І ти прийшла, і ти прийшла. Ти халюся, це твоє, оце твоє воно. Оце, каже, твоє, оце воно моє. Ну, таке. Оце таке, каже, в нас щастя росте. Та куди, куди, куди? Я зараз вас приберу звідсіля. Все равно, пішли, Моночка, пішли. Лізунька, йди до неї, я зараз положу. Іди сюди, кицюнька. Іди до неї, іди. Ой, все, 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 на месте, на месте. Твоя красота на месте. Все, отак, нирнула. І все. Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. В кого, хто коли. Буду дивитися. І знову здрасті вам. У нас цілий день іде дощ, ну ще тільки обід, але дощ іде з самого ранку. Йде, йде, не перестає. Ну, воно й передавало, що дощ, мабуть, на цілий день. Такі діла, такі справи в нас. Зараз трошки вам почитаю, трошки зробимо розклад для когось із вас, що карта покаже. Подивимося. Ну, то ось таке відео знімемо. Ну, таке відео знімемо. Так що цілий день у нас дощ. Неприятно, нехорошо, дощі. Іду в дворі, думаю, і небо плаче. Над Україною і небо плаче. Наскільки, наскільки все, Ой, наскільки отак все плаче, і небо плаче. Кожний день дощ, і кожний день. В общем, такі діла. Не знаю, що вам сказати на душі. Якесь таке, якесь таке, понімаєте, якесь таке. Таке, мабуть, як у всіх, хто живе в Україні, хто не збирається тікати з України через те, що нема куди тікати, нема бажання тікати, по-перше. Звідсіля, там, де ти родився, де ти жив, де ти дітей родив, де в дітей вже діти свої. Ну, нема бажання їхати кудись, ну нема бажання. Може б і можна було зібратися і поїхати, ну нема бажання і все. Ну, так. І таких багато, таких мільйони. І ждемо, сидимо і ждемо, що ж, чим же ж воно і як же ж воно, а вже скоро наближаємося до чотирьох років війни. Це ще хоч в селі ти котел запалив, за газ платиш, трубу таки ми поставили, димарь поставили. Тобто в хаті є у нас, не викидали ми. Мабуть, слава Богу, що не викинули ми там пічка, вона всю хату отопляє, так вона зроблена, що вона всі стіни на всі кімнати отопляє. Тобто прийшли ці люди, що робили кришу і зробили цей димарь, поставили, і поставили, сказав чоловік, що поставили трубу в трубу. Тобто азбестова, мабуть, я буду так, і зверху желізна труба така надіта. Все соєдинив, він обмазав, ну ще раз, каже, полізу ще раз, хай воно трошки підсохне, ще раз хорошо обмажу. Ну там, от, от, отой бовдур, чи як він називається правильно, щоб все-таки було, щоб все-таки було якась друг що хоч дровцями топити. То такі діла. Був у нас день народження Юріку, Юкі маленькому нашому, маленькому, чотирнадцять років маленький. Ну, все одно він маленький для нас, мілашечка. Він любив ігрушки такі, пу, як глазки в них такі прикольні. Та ну це вже всі знають. І він на них казав мілашечки. Він їх прям збирав, йому вони так нравились. І мілашечки, він для нас мілашечка, мілашечка. Так що, ну такі діла. Давайте почитаємо, та давайте зробимо розклад. Та піду, мабуть, на той канал та зніму там відео з розкладом. Давайте щось я вам почитаю. А так, як же всі. Живемо, як усі.
Так, давайте послухайте, хто хоче. Іноді не потрібно багато слів. Людина сідає навпроти з порожнім поглядом, важкими плечима, приглушеним диханням. Вона не скаржиться на конкретний біль. Її біль розлитий, розмитий. Вона каже: я просто хочу спати, ніби життя мене перевантажило. Я не хворію, але ніби не живу. Це не лінь і не просто втомилася. Це коли тіло починає говорити за душу. Коли ми живемо не своїм життям, тіло втомлюється першим. Тіло втомлюється першим. Психо-, психосоматична втома часто з'являється тоді, коли ми довго робимо так, так треба, а не я хочу. Ставимо інших, інших вище за себе. Не дозволяємо собі зупинитися, бо я повинен бути сильним. Звикаємо мовчати, поки всередині все кричить. Тіло не може нескінченно тягнути життя, яке не резонує з душею. І коли внутрішній ресурс згорає, воно вимикає нас апатією, сонливістю, байдужістю, зникненням радості. Це не слабкість, це сигнал. Запитання, яке інколи повертає до себе. Для кого я живу зараз? Не для галочки, не для так треба, не для того, щоб відповідати очікуванням. Це запитання іноді болить, але через нього починається повернення, відновлення із свого хочу. Повернення до себе завжди починається з малого. Дозволити собі відпоч- відпочити без провини. Дозволити собі відпочити без провини. Замінити я мушу на я обираю. Прислухатися до тіла, а не боротися з ним. Зробити хоча б одну дію на день, яка приносить тиху радість. Тіло дуже мудре. Воно пам'ятає, як жити, коли ми перестаємо його примушувати виживати. От почуйте, тіло дуже мудре. Воно пам'ятає, як жити, коли ми перестаємо його примушувати виживати. Втома від життя не про слабкість. Це про те, що душі давно потрібна її чистка, частка тепла. Це про те, що душі давно потрібна її частка тепла, свободи і права бути собою. І коли з'являється дозвіл на власне «хочу», тіло починає прокидатися поступово, ніжно, у темпі, який підходить саме вам. Тобто не, перез... не перезагружайте себе, не перенагружайте себе, як правильно сказати. Тому що от час такий, все воно емоційно на голову падає.
Дуже, дуже, дуже і фізично, і емоційно, і дійсно колись буває, що людина вигорає і вигорає дуже серйозно і дуже. Тобто всі ми вміємо за тілом піклю, пі- піклуватися, там і губи, і до губ, і маски, і до масок. А душа, а душа теж буває просить та й самої чистки, та й самої красоти, в виді десь ми буваємо, щось ми бачимо, щось нашу душу радує. Не зря й кажуть, щось от душу радує. Знаєте, і душа теж цього просить. І треба, чим раніше людина навчиться це понімати, розуміти, тим краще для неї, для душі її, тим, тим правильніше. А чим ми, знаєте, робимо вид, що не замічаємо, вже сил нема ніяких, вже ми ліземо на карачках, вже не те, що, а вже і зовні, і внутрі все вигоріло повністю. А ми все ліземо, ліземо і стараємося, ось туди доліземо, потім трошечки дозволимо собі відпочити. І туди ми долазимо або й не долазимо, а відпочивати ніколи. Тобто трошки приділяйте увагу собі, трошечки останавлюйте себе. Тому що, як кажуть, і коні на чотирьох і ті падають. А не те, що людина в наш час, в оцей час емоцій, в оцей час війни, в оцей час, який ми проживаємо зараз. В усіх непросто, дуже непросто. В одних в сім'ях, в других там на фронті, в третіх. Ну, для всіх, для всіх, для всіх. Для кожного є своє непросто. Такі діла. Трошечки останавлюйтеся, трошки сідайте, подумайте, трошки обдумайте, трошки полежте якийсь день. Приходьте до, до тями. І приходьте до тями. Приводьте себе, свою душу до тями. Отакі діла. Зараз подивимося, давайте для когось із вас зробимо розклад на цьому каналі. Подивитися. Ну, і, і, і на дворі таке. Ой, ужас. Не хочеться не те, що хоч я вікно дивитися. Не хочеться, що, що на дворі робиться. Зараз ми подивимося з вами на... Подивимося, що нам карта хоче сказати ця. Завтра у нас з вами розклад, а сьогодні, думаю, зніму вам трошки відео. Ну, тут, ну, тут карта, знаєте, як ісполнення желання, виконання бажання. Тут людина щось хотіла, дуже хотіла, і людина це отримала. Тут всі, всі, як сказати, всі способи хороші були для того, щоб отримати те, що людина хотіла. Зараз подивимося, що це було. Ну, тобто вона отримала, він, вона отримала те, що хотіла. Тобто вона бажала, вона отримала. Якими путями, ну тут по цій карті, знаєте, всі средства були типа вроді хороші.
Ну, щось зараз не дуже хорошо. Бачиш, зараз іде воно все по смерті. Тобто зараз замирає. От зараз воно замирає. Те, що хотіли, те ми добилися. Яким способом, без різниці, яким неправильним, ну, тобто не дуже там при- хорошим способом. І зараз по карті смерті, зараз якесь замирання йде, зараз якесь осознання йде, понімання того, що случилося, зараз время як остановилося, тобто зависло. Ситуація, тобто ти цього хотів, знаєте, як ото кажуть, бої- боїться, бійтесь своїх бажань. Ти цього хотів, ти отримав. А зараз от ситуація зависла наскільки, що ти не знаєш з цим, що робити. От зовсім не знаєш, що з цим робити. З тим, що ти хотів, і тим, що ти отримав. Ну, рве на части. Борьба рве на части. Рве на части. Тут ціла війна йде. Тут ціла війна, можна сказати, йде. Ну, тут король кубків до нас прийшов. Тут е, відношення жінки з чоловіком. Жінка, яка дуже бажала цього чоловіка. Ось цей король кубків до нас прийшов. Жінка, яка дуже бажала цього чоловіка. Тобто, наскільки бажала, що це для неї було, знаєте, ісполнення всіх мечтань її в голові. Тобто вона його отримала, вона його отримала, хтось із вас отримав цього чоловіка. Зараз приходить осознання. Тобто прийшло, знаєш, як пройшло це і на- наступило таке похмілля. Сидимо і думаємо, для чого це все було нам. Тобто зараз боротьба, зараз війна. Між цим чоловіком і жінкою йде війна. Настоящим образом йде війна. Ситуація зависла, понимаєте, саме страшне, що от ситуація зависла. Не туди, не сюди вона не вирішується. Тобто десь якісь відношення вирішують, тому що кожен дивиться отак і ні, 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 ніяк по-другому. М, давайте. М, да, дев'ятка жезлів і дев'ятка мечей. Для кого це така, така енергійна жінка у нас? Зробила вибор. Тобто, фактично, вона його вибрала сама. І через свої, а ну так чи ні? Да, і через свої фінанси. Може бути через свій бізнес, через свої гроші, через те, що жінка вміє заробити гроші. Вона його потихеньку витягнула з сім'ї. Вона потихеньку його зуміла витягнути з сім'ї. Тобто, фактично, вона вибор зробила і за нього, і за себе. Тобто, і за себе, і за нього. І зуміла фактично через Я б сказала, через бізнес. Непоганий бізнес, непогані гроші, витягнути чоловіка і на свою сторону забрати його. Ну, а зараз последствия цього всього. Сейчас, сейчас проходить похмілля, сейчас наступає трезвость така. Ну, стали вони парою, типа вроде. Ну, бачите, яка пара. От двойка кубків, п'ятерка пентаклів. Все одно, якою парою би вони не були, вони кожен сам по собі. Тобто він з прошлым не може попрощатися. І по п'ятерка пентаклів це у нас карта одиночества вдвоєм. Тобто ви можете бути вдвох, але в то же время кожен сам по собі. І діло в тому, що через цього чоловіка, в кого це така ситуація, іде, якщо не прийшло, от повне обнищання. Повністю може бізнес лягти. Повністю може бізнес, бізнес, бізнес лягти. Через що? Ну, не робота, вже ж за роботу ми й балакаємо. Рицарь Пентаклів у нас карта. Бізнес. Ну, а тому що жінка, бачиш, вона всі сили, всю свою енергію віддає, віддала на ці відношення. Тобто у неї її фактично не остається вже на бізнес. На все те, що робиться в бізнесі. Її вже там дуже мало. Тобто не хватає, не хватає дивитися адекватно на все те, що з бізнесом зв'язано. Ну, тут бізнес ляже. Тут, якщо не якісь, да, і тут, тут пентаклі. Фактично шанс вона це отримала в житті. Непоганий шанс, тобто управляти бізнесом, управляти своїми фінансами. Бачите, яка вона зараз сидить. От біля туза пентаклів вона сидить, руки опустила. Тобто вона фактично не знає не те, що з бізнесом робити, з собою що робити, що в цьому случаї, що в цій ситуації робити з собою. От наскільки потеряна, тобто така бізнес-леді крута, наскільки, наскільки от захотілося такого чоловіка взяти собі в пару, от вибрати його з сім'ї, ось король, ну, слабохарактерний король. Просто король, який слабохарактерний, який міг повестися на фінанси, на бізнес, на статус якийсь там, то й зміг. І пішов, як сказав, оставив сім'ю, оставив дитинка на руках, ну, то есть оставив все своє і пішов на великі типа гроші. А тепер ця жінка, яка забрала його до себе, просто вона в цьому всьому сама як умирає. Бійтесь своїх бажань. Карта так і показує. Бійтеся своїх бажань. Тобто желайте, ну не чересчур, прям занадто. Ну, чим це все закінчиться? Чим це все закінчиться? Ну, тут треба выход, бачиш, тут треба знайти выход. Вона не розуміє навіть, де выход. В чому заключається выход, ну, щоб вийти з цієї ситуації, людина не розуміє. Абсолютно не розуміє.
Тобто, наскільки неадекватно от уже оця ситуація довела. Фактично його, його вже немає, його вже фактично як силует. От в дверях отам силует. Ну, тобто він може бути фізично з нею, ну, десь він дуже далеко. А готовності немає, понімаєш, не, готовності немає, не відкрити двері. Тобто вона його пускає, пускає і пускає. Ну, це дьявол, бачиш, дьявол, як душу взяв. І дьявол як викручує. І дьявол же ж і з лічної житті зробить пшик, тому що время, тоді, коли ти могла своє життя, ну, коли дійсно могла людина твоя зустрітися, і бізнес той сам, самий би ви робили разом, і те, і п'яте, і десяте, тобто время ти потратила на цю людину, яка тобі нічого в житті не дасть. І бізнес, ти б мала шанс, тобто ти мала непоганий шанс, життя тобі дало шанс, тут, тут у нас туз пентаклі є, дало шанс, не, тут, десь тут це карта. Життя тобі дало фінанси в руки, щоб ти ними управляла, щоб ти правильно, правильно з ними поступала. Ну, то есть, ну, ти пішла там, де сладко, там, де, там, де не твоє, ну, там, де тобі хотілося. Бачите, що як тут карта прорисовує? Дя-, дьяволиця держить за голову і одного, і другого. Тобто вона і не одного, не другого. Тобто в цьому розкладі, по цій колоді, що я взяла карт, понімаєте, тут не один, не другий щасливий не буде. Це треба мільйон чисток зробити, щоб дійсно там витягнути людей, людей з оцього, з оцього стану, який є. Не готові, тут нема готовності відпустити, хоча ти розумієш, що людина появилася в твоїй житті, щоб розрушити і тебе, і все те, що в тебе було. Ну, готовності по цих, ну, по цій карті, по цій колоді, ну, тут я взяла колоду, понімаєте, немає готовності відпустити. Ти будеш вмирати, здихати, але ти все одно будеш до нього руки тягнути. Понимаєте, от наскільки от дя-, дьяволиця, оця дьявол, от взяв вас в оборот. А чоловік, а чоловік все просрав. Сім'ю, дитинку, там, може, бізнеса не було, ну якось люди жили, якщо якось виживали. Ну, то есть все зумів поміняти, продати, продатися на те, щоб піти на якісь там фінанси, на якісь там гроші. А тепер, а тепер ніфіга, а тепер ніфіга. І не готова вона й двері перед ним закрити, і не пустити його. Понімаєте, він стука, вона відкриває, і понімаючи, що хорошого нічого не буде.
Ну і діти. Тут, тут я б сказала, її дитина падає більше. Його можуть бути діти малі, а можуть бути, а може бути сім'я без дітей, тому що тут карта і десятка кубків, вроде сім'я, але в той же карта, время карта дітей якось, ну, не конкретно падає. А в неї може бути дитина, може дитина бути, може бути не одна дитина. Тобто цієї дитини можуть вже бути діти. Понимаєте, і тут же ж будуще. Тобто ти спалюєш, ну, не тільки свою жизнь, а ти спалюєш і жизнь своєї дитини. Якщо не сейчас, то це буде потом. І опять же ж, з прошлого нема сили вийти з цього прошлого, з цих отношений. Понимаешь, по умеренности затягуємо время, знаходимо причини. Ну, в то же время, оце сама така карта. А в то же время старость подкралась незаметно. Тобто, коли глянеш в зеркало, і ти себе не узнаєш просто, наскільки ти потухла, наскільки людина, жінка, всі ми з годами не красивіємо, це понятно, ну по цій карті, наскільки людина потухла. Знаєте, ну, от, от, от що карта нам показує, бажання. Перша карта починається з дев'ятки кубків. Тобто исполнение желания. Так жінка бажала, так жінка бажала. Своїми путями. Вона зробила те, щоб чоловік, чужий чоловік, чужий чоловік. Він і зараз по карті чужий чоловік. Він не став своїм. Чужий чоловік оказався біля неї. Знаєте, ну да, був бізнес, хорошо, мужик на це все клюнув, продав душу дьяволу. А по-другому тут ніяк не скажеш. І от маємо те, що маємо. Двоє людей, які. І та жінка, я впевнена, якщо примерно та жінка, від якої чоловік пішов, пройде время, залиже свої рани, успокоїться спокійно, вона свою життя прос- зуміє устроїти, пристроїти, зуміє жити далі. А от оці двоє людей, які один продав душу дьяволу за те, що там пішов на якісь фінанси, на якийсь бізнес, тобто крутої житті побарствувати захотів, а їй хотілося, тому що в неї все було, тільки не було чоловіка біля неї, так вроде б то. Понимаєш, вона теж свою душу дьяволу продала. І от так душа дьявола продалася. От такі діла. Так що, може, хтось себе узнає. Що тут робити, я не можу сказати, що тут робити, тому що це ми карти загально беремо. Це, ну, це не особистий розклад, що тут робити. В такій ситуації, понімаєте, тут що, чого карта навіть не показує, що робити. Тому що людина не готова щось робити, щоб відпустити. Понимаєте, да, вона понімає, її осознаність приходить, да, понімає, що по бізнесу щось не так, по деньгам не так, все це поняття. Ну, щоб щось, ні, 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 нема тут такої, тут нема карти змін. Тут нема ні одної карти, щоб людина готова щось змінювати в собі.
Для того, щоб прийшли зміни в життя. Немає такої карти. Тобто це, це те, що показує карта, те й показує карта. От такі діла любенькі, дорогенькі. Не хворайте, не болійте, осінь, дощ, мокро, слякоть. Держіться, держіться, треба держатися. Ой, за війну хто зна що й сказати, всіх вона вже, це не десь там ми виглядаємо, десь там воно проїсходить, ну от десь там за кордонами якимись. Ой, ой, ах, ой, ой, ах. А все це йде з нами. Все це, все це, все це наяву, так сказати. Ну все, такі діла. Пишіть, хто що хоче написати, пишіть. Пишіть, може, хто для когось зроблю розклад, отак розк- зроблю на каналі. То сім'я і повних років скільки. Можемо так попробувати. Ну, це, знаєте, я не кажу, що це ви написали сьогодні, завтра я вийду і зроблю цей розклад. Ні, захочеться мені, побачу я цей коментар, побачу я, от вийдемо і знімемо, і знімемо. Не побачу, не захочу, ви розумієте, що це. А так приходьте на розклади, приходьте на чистки. двадцять п'ятого гарно зробила, хто зараз на чистках був, двадцять п'яте, десяте, двадцять п'ятого там такий, такий гарний був енергетичний день, дуже гарний, супер день такий був. Хто на чистках зараз попали ви в цей день, дуже хорошо. Свічки сьогодні, завтра відправляю партію, ту, що зроблена. Так що чекайте, виглядайте, почти свої провіряйте. Все вже, вони всі готові, відправляємо. Далі, кому потрібно, річна свічка на здоров'я, на фінанси. Річна свічка — це всю, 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 чуть-чуть всього в свічку ми кладемо. Всього ви получите на цілий рік. Карти, колода карт, будь ласочка, кому хто хоче, бажає, замовляйте. Тільки оплатили, в той день, на другий день зразу відправляю. Тобто з картами ніхто нічого не жде. Якщо для свічки мені треба время зробити, для вас, щоб відправити зроблену, там треба время. Тут ви проплатили, ви, ви отримали. Тобто з- з- звертайтеся, кому що потрібно, вайбер той самий, старайтесь писати вайбером. Вайбером мені саме проще, мені с- проще, що ви всі на вайбері. Завтра буду після монастиря вчорашнього, буду писати там по чистках, що далі ми робимо. Хто там тільки пішов на чистки, що ви робите, що ви ставите. Робіть все так, як я пишу, пожалуйста, щоб ви були довольні чисткою, так, як я пишу, по тих днях, як, яких я пишу.
Все чітко робіть. Старайтеся все робити. Все, що по остальне роблю я тут, робиться вичітка, супер вичітки, хороші. Абсолютно, м, від серця кажу, так як є, так і кажу. Одним словом. Ви вирішуєте, опять я в кінці скажу, що ви вирішуєте, ви, ви і тільки ви. Тобто тільки пишіть, ніяких дзвонків, ніяких, ніяких ко- ну, посовітуйте, не совєтчик я, я така, як і ви, я можу подивитися карти, зробити розклад і розібрати ситуацію, і там, якщо ви спитаєте совета карт, ми подивимося пораду карт з вами разом. Включу вам відео, направлю на карти отут, і ми з вами розберемо ваш, якщо є бажання. Нема бажання, ну це, це таке, це кожному своє. Все, пока-пока.